Всім привіт! І це третя частина розпаковки подарунків для вагітних. Отже, у пакунку від D M нас зустрічають усі подаруночки, які акуратно складені в таку ткану сумочку-органайзер. Перше, що ми бачимо, це вологі серветки. Далі пробничок підгузків для малюків від трьох до шести кілограмів. А ще рекламні брошурки. Цей пакунок відрізняється від попереднього, тому що магазин зробив оновлення. До речі, у додатку був безкоштовний купон на мініатюру гелю для душу. А ось і подарунок від Rossmann. Все складено в дуже зручну сумочку. Усередині пляшечка для годування від самого народження. Теплі шкарпеточки, дуже м'які і затишні. Також є пробник гелю для душу та шампуню, зразок зубної пасти для майбутніх батьків і навіть засіб для миття дитячих пляшечок та посуду. Не забули й про вологі серветки. Також для мами пробник мазі для грудей. Ну і, звичайно ж, рекламні брошурки.